Околиці села Червоне – одного з населених пунктів, де в майбутньому будуватимуться учасники бойових дій, зараз виглядають не надто привабливо. Та й узагалі ділянки знаходяться далеченько від села. Проте на них уже претендують з півсотні бійців з різних куточків області, каже секретар сільської ради.
На даний час у нас поступило сорок чотири заяви, із них двоє чоловік – це наші мешканці села, які в даному списку є в цих заявах.
Ну, я лише кажу, що стріляли, стріляли.
Один з тих, хто повинен отримати земельну ділянку неподалік Червоного – боєць Михайло.
Наші приїхали додому, нас очолювали сьома мотоманеврена група Західно-Чопський прикордонний загон.
Звістці про таку можливість він зрадів, адже давно планує переїздити від батьків і збудувати власне житло.
Прийшла до нас до, ну, телеграма в воєнну часть чотирнадцять дев'яносто три, прикордонна служба, що дійсно ми маємо отримати землю. Нам довідка прийшла із ЗХРУ. Я взяв ту довідку і пішов в Ужгород, в адміністрацію. Довідку там треба було написати заяву.
Однак виділену Держкомагентством ділянку площею двадцять один гектар сільська рада затвердити не може, позаяк вона включає в себе раніше приватизований земельний наділ одного з місцевих жителів.
На верхній частині контуру знаходиться земельна ділянка, яка надана Чорі Дмитру Васильовичу загальною площею один гектар для ведення особистого сільськогосподарського виробництва згідно державного акту. І треба внести зміни до проекту інвентаризації зазначеної земельної ділянки. Тоді сільська рада погодить надати цим хлопцям АТО земельні ділянки по нуль дванадцять сотих землі.
Це не єдина перепона, що заважає виділити землю. Михайло народився і виріс у цьому селі і ні за що б не хотів будуватися там, де зробити це неможливо.
Да, то, то, казали, що там все нормально. Будь ласка, покажіть, де я буду землю получати. Вони сказали, в Червоному. Я кажу, да, я сам, ну, з Червоного, села Червоного. Вони мені показали по карті, я кажу, це, я кажу, ну, не земля, там, я ну, не можу там все построїти навіть, тим більше під стройку там не можна, там лише під садівництво. А строїтись там нереально, бо там вода по коліна і коло кладбища.
Подібні незручні моменти в майбутньому, переконує військовий комісар області Іван Васильцюн, будуть нівельовані.
Наша група, яка прийшла два місяці тому розвантаження
Зараз же триває реалізація постанови про надання земельних ділянок.
На сьогоднішній день станом на вісімнадцяте десяте дві тисячі чотирнадцятого року подано шістсот сімдесят заяв на отримання земельних ділянок громадянами, військовослужбовцями та членами їх сімей, які беруть або брали участь у виконанні завдань по здійсненню антитерористичної операції, з яких надано дозвіл на розробку документів їх і землеустрою на двісті тридцять шість земельних ділянок, із них уже двадцять шість проєктів затверджено.
Напередодні в Ужгороді провели засідання з цього приводу, де голови районних адміністрацій затвердили плани та картосхеми майбутніх земель військових. Отримати ділянку, наче зіграти в лотерею. І питання тут швидше не в тому, чи боєць отримає її, а де саме вона йому дістанеться. Хоч із цим теж в майбутньому планують розібратися.
Кожній людині, учаснику АТО, якщо її не задовольняє Та чи інша ділянка там пропонується інша, або друга, або третя. Розроблений атлас, де людина можна подивитися, які ділянки є, в яких населених пунктах. І однозначно, що головою обласної державної адміністрації було прийнято рішення, щоб та людина отримала в тому місці, звідки вона призвана, з того району, де вона проживає, щоб не сталося таким чином, що, наприклад, у нас Рахівський район буде отримувати земельні ділянки в місті Ужгороді або Ужгородському районі.